Що завершує політичну кар'єру. Не чув такого. Що пропонував Зеленському Ердоган? Давайте подивимось. Зеленський їздив в Туреччину туди. Чи успішна для нього і України була це відрядження, ця поїздка в Туреччину? Чи була успішна для Зеленського та України? Ну, взагалі-то непогано, але він поїхав трохи злий від нього. Трохи Зеленський якби злився через цю зустріч. Отак. Він вважає Ердогана близьким до так званого президента так званої Росії. От він мав передати б йому. Він надіявся, що Ердоган передасть оцьому карлику те, що від нього хоче. Щось там, якийсь інтерес передасть карлику цьому. Але все одно якось там він поїхав звідти злий. Щось там не так пішло. Щось там пішло не так. Щось там, можливо, він там захотів, знову ж таки, це Ердоган. Ну, взагалі, в загальному зустріч непогана. Зустріч непогана, але якоїсь там глобальної домовленості не відбулося. Частковий успіх, можна сказати, там був у нього частковий успіх. Ну, не... Він пропонував Ердогану, щоб той передав через свої канали Плешивому, що з ним буде. Той відмовився таке казати. Отак, скоріш за все. Далі, друзі. Так, всім привіт, друзі. Вітаю, вітаю всіх. Вітаю.
Так, Юля, а що ви пишете? 28 років, зелені очі. Стерненко. А, за Стерненка, ага, все. Дивимось. Було у нас відео, дивився я відео, зробив відео на Притулу, чи на стрімі ми дивилися, вже не пам'ятаю. Но є відео на Притулу. Там випав, що він прям, для нього гроші це перше, все інше потім. Основне для нього гроші, там, патріотизм, Україна, все і так далі, навіть особисте життя для нього це на іншому місці. Але він же цим і відплатиться, тобто це він заплатить. Ми бачили. От ви переживаєте, чи щоб не був Стерненко таким, зелені очі, 28 років. Подивимось. Він червовий король, у нього зелені очі – це червова масть, червовий король. Взагалі він є щось... Ага. Ось його фігура випала. Він випало так, що він або сама людина саме по собі, він трохи ледачий. Ну, всі чоловіки ледачі, це, ну, якби зрозуміло. Ну так, трохи. Можливо, він не працює на повну силу. Тобто у нього є потенціал більше працювати. Отак. Це в загальному випало. А зараз подивимось, чи він особисто заробляє на пожертвуваннях, на пожертвах, на зборах, чи особисто він має вигоду. Має особисту вигоду також. Ну, він не краде прямо, ну, якусь вигоду він з цього має. Тобто він щось заробляє. Карти погані. Давайте подивимось, чи він робить збори, він там волонтери, чи я так розумію. Ну, от, чи він справді волонтер, чи він просто прикривається волонтерством.
Друзі, в нього, ну я не бачу в нього якоїсь, він не якийсь там філантроп, такого я не бачу, що він там щось. Не можу я сказати, ну якби випало б так, я б вам сказав. Він не на рівні, звісно, Притули, Притула там набагато більше забезпечений фінансово, став забезпечений фінансово, ніж цей. Ні, там він, ну, ви розумієте, суть питання було в тому, що він наживається на тому, з чого заробляє. Все. Не так багато, десь щось якось, але він з цього має гроші. Ще раз. Я зараз інше питання. Чи багато він особисто заробив на зборах, які він отримує? Чи багато він особисто заробив? Небагато. Він небагато, але от десятка червова вказує на те, що щось він з цього отримує. Небагато він заробив. От, десь там трошки якось підмучується, так можна сказати. Зі зборів який процентик він там щось так собі залишає. Тобто не всі 100% грошей, які він отримує, йдуть на закупівлю. Щось він залишає собі. На життя, можна сказати так. От така відповідь на нього. Ну це не таке масштабне, от Притула більш масштабно випав. У нього не прям суперстатки мільярдні випали, але потужні такі гроші. Не один мільйон, може і не один десяток мільйонів доларів. Цей не такий. От якщо було питання саме, чи цей такий точно, чи не такий, ні. Це не такий, це більш... Він просто собі бере там, щось бере. Тобто ви йому донатите на життя, грубо кажучи. Так, друзі, далі. Не прям крадій, але він, ну, знову ж таки. Знову ж таки, я думаю, ви мене почули, друзі.
Також заробляє. Всі ті, хто виплили на цих донатах, всі вони заробляють, я вам так можу сказати. Або може не заробляти той, хто, у кого є вже ті мільйони, і він просто збирає та сам туди кладе, в ці банки. От ті можуть і не заробляти. Так, добре, хоч так, звичайно, щось матиме. Ну, от він зі свого бізнесу мав би давати процент, а не брати з того, що він збирає. Отак. В принципі. Добрий вечір всім. Так. Друзі, вітаю всіх. Не забули поставити лайк. Хто не забув поставити лайк трансляції, ви можете це зробити. Заходите, коли на трансляцію, на три крапочки зверху нажимаєте, якщо у вас такий формат. І там бачите лайк. Не забудьте протиснути лайк. Так, далі, далі, далі. Ответил ли Зеленский за сдачу Украины? Майские шашлыки с Чонгаром и за какую разницу? Він всіх вивели на чисту воду. Дякую, Слава. Друзі, я те, що бачу, те й вам кажу. Те й вам кажу. Вадиме, вітаю, мій друже. Вітаю, дякую за побажання, дякую, що заходиш. Вітаю. Ми тут займаємось, як бачиш, цим разоблаченнями. Займаємося. Сьогодні у нас вечір разоблачень. Сьогодні ми дивимось на разоблачення. Так. <laughs> Привіт, привіт, привіт. Hello, my friend. Ми з тобою вже давненько не спілкувалися саме на англійській мові. Так, друзі. Далі, що у нас далі, які питання? Зараз я бачу, що ми начебто все розглянули. Начебто все розглянули. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось, друзі. За Зеленського, дивіться, я вважаю, що треба, як б там хто б не відносився до Зеленського, я також, от ви написали за шашлики і за там інші речі. В мене така ж сама, в принципі, історія.
Така ж сама історія і у мене. Розумієте? І так же я, але я все-таки вважаю, що не повинні українці зараз протестувати проти президента. Він зараз тримає, можна сказати, на себе державницьку всю енергію, державницьку силу, розумієте, України. Тому ми не можемо зараз проти нього, що б ми там не, як би ми там не ставилися, ну, не маємо права. Ми можемо казати кого завгодно, але зараз ми не можемо відкрито його кошмарити, розумієте? Каріночка, вітаю, добрий вечір вам. Вітаю. Так, тому, ну, ми з вами подивимось. Ми з вами, друзі, подивимось на нього. Ну, зараз я не хочу в цьому форматі дивитися. Він відповість обов'язково. Обов'язково відповість. Питання про події Легіону в Росії ще цікаве. Оці ДРГ, що зараз на троє рашки діють. О, це ми зараз з вами подивимось, друзі. Я вважаю, ну, хто в Telegram-каналі, в Telegram-чаті є, я думаю, ті люди зрозуміли моє відношення до цієї всієї історії. Це, звісно, передвиборча кампанія там іде, і це добре для нас, але ми подивимось, чи зараз оцей їхній весняний похід, так можна сказати, весняний прорив. Привіт, привіт, Каріна, привіт. Так, значить, дивимось, чи буде цей весняний похід, значить, в них мати успіх. Там три РДК, Сибірський легіон, Російський легіон, дивимось. Все, я бажаю успіхів тобі. На зв'язку, мій друже, на зв'язку. Пока. Дивимось, чи матиме успіх, цей весняний похід, як вони його назвали, ці добровольчі корпуси. Свобода Росії, так вони називаються. Пізніше, друзі. Пізніше будуть мати успіх, але не зараз. Зараз це, от, це все ж таки інформаційний такий вброс, це більше для інформації. Отак. Вони поки що от, вони не матимуть. Ну, цей раз, ні, це більше для інформації. Але все ж таки вони там зла і кіпішу шороху вони нароблять. Це добре. Те, що вони цим займаються, це добре. Це один з епізодів. Епізод за епізодом і врешті-решт успіх вони мати будуть.
Успіх вони будуть мати, але ну, це пізніше трохи випало. Ну, це, саме це не то. Це один з епізодів, який, до речі, для нас також дуже-дуже, дуже-дуже непоганий. Так, далі, друзі. Всім мої вітання, друзі, хто доєднався. Добрий вечір. Може, було колись питання, зрозуміють народ Рашки, що вони зробили в Україні, відкриють нарешті очі, чи будуть просити пробачення. Так, друзі, дякую за донат з Приватбанку, хто відправив, дякую величезне вам. Так, дивимось. Дивимось ваше питання от про відкриють чи нарешті очі росіяни. Ну, я вважаю, що не відкриють, бо там більшість підтримує окурка цього. Більшість його реально підтримує. Тобто більшість за це все, що коїться, вони за це. Розумієте? І це більшість людей. Тобто якась меншість може і... Ну, подивимось, чи зрозуміють вони колись це, що вони накоїли. Я не вірю. Вони зрозуміють, але це буде, по-перше, колись... Це деякі люди там розуміють. Вони іншого, вони і так, бачите, вони і так іншого направлення там. Там от, поки там буде один король, потім інший якийсь його підміняти, цей бубновий, потім після нього, після цього Пипи буде інший. Вони не зрозуміють. Там деяка частина, от деяка частина зрозуміє, ну небагато людей. Якась частина зрозуміє, це більше молодь зрозуміє, бо вони не зможуть заробляти і нормально. Вони більше будуть розуміти, це от молоде покоління, яке підростає, більш таке розумне і таке просунуте покоління. От воно буде більше розуміти, бо вони не зможуть нормально бути в течії з часом, вони не зможуть заробляти нормально, вони не зможуть користуватись технологіями. От вони більше. Ті, яким зараз, не знаю, там, можливо, по 5 років, коли весь світ просунеться вперед технологічно, а русня залишиться там от позаду, от вони будуть шкодувати. Але ті, хто зараз це діє, от вони шкодувати не будуть, вони будуть тільки відповідати. А відповідати вони будуть, ми вже з вами бачили як, це будуть страшні хвороби жінок, це буде самотність, це буде бездітність, Це будуть страшні, ну, страшне, що вони будуть. І от ті діти, які якось там просочаться, вони потраплять в кабалу оцю і будуть дуже, друзі, злі і будуть шкодувати за своїх тих, хто це все наробив. Так, друзі. Далі. Цікаво, чи атаки на НПЗ зараз наразі вплинуть на економіку Русні. О, Лена, оце, до речі, реально цікаво і корисно знати. Удари по НПЗ, часто вони почали там горіти, і ці сховища, і вже НПЗ. <clears throat> Дивимось. Ну, звісно, бачите, випадає. Бубнова масть іде на спад, тобто спад грошей. Це перше. По-друге, паніка. Паніка серед тих, хто купує в них, серед тих, ну, тобто нестабільність. Якісь держави, які там закуповують, от вони починають злитися, панікувати, і з-за цього вони там переналаштовують свої ринки свої і так далі. Да, це реально, це ударить. Дійсно, по економіці це удар. Спершу це удар психологічний, це от як ринок, да, реагує. Десь ще хтось там щось відбулося, ринок починає, ну як, убезпечує себе від яких там загроз, від якихось там збитків, от і ринок реагує на це. І це дуже-дуже-дуже. Це дуже... Так. Далі. Так, що таке? Правильно Карина каже, спілкування в чаті просуває стрім. Друзі, дійсно, давайте. Було б непогано, якщо б ви писали shame, shame, shame. Ти чого ти на англійській мові підписаний shame, shame, shame? Не зрозуміло навіть, як тебе звати, це по-перше. По-друге, Крим, кримчан. Ну, все зрозуміло з тобою. Все з тобою зрозуміло. Ми з тобою, друзі. Ми з тобою прощаємося на сьогодні, Даніла. Так. Ми з ними попрощались. Ну, мені не цікавий він взагалі. Якийсь незрозумілий актив підіймав. Мені не цікаво, друзі. Як було, так і залишилось. Він мене дратує. Він мене дратує. Мене, ну, різні провокатори дратують. Справжні люди, які підтримують, вони заходять і одразу пишуть: ми вас підтримуємо, дуже шкодуємо, що так вийшло, там і так далі. А оці, ті, хто там пишуть, що то не все так однозначно, ну це ж... Так, добрий вечір, добрий вечір всім, друзі, хто. То бесполезно существо, от вам і Татарстан. А, Татарстан. Угу. Коротше, вони там, ну ви ж розумієте, вони всі, хто там проживають, ну більшість дійсно ватники, так, ватники страшні. Вони підтримують цього окурка конченого. Вони реально його підтримують. Там промиті повністю мізки, там вони його реально підтримують. І нічого, нікому ти нічого ти не доведеш, не докажеш, вони все одно будуть так думати. Все одно. Ті, хто розуміють, вони розуміють, хто ж там вже потікав, просто тварі. Яке ім'я, така й країна. Так, друзі, добрий вечір. Чи будуть росіяни з часом роздратовані донбасятами, які переїхали до Росії? Вони... Ні, друзі. Друзі, ні, я не хочу це дивитись. Посмотрите, Армения в НАТО. Писали об этом. В НАТО, Армения. А навіщо, от ви пишете, навіщо? Давайте подивимось, Арменія взагалі. Навіщо Арменія в НАТО? От мені цікаво. Чим вона допоможе НАТО? Це по-перше. І навіщо вона для НАТО? Арменія.
Арменія в НАТО. Ну, це так. Чи буде Арменія в НАТО? Ні. Арменія ще буде. На Арменію ще будуть русняві атаки на Арменію будуть. Тобто русня буде. Ну, там не прямо щось таке прям суперкритичне, але щось там русня буде влаштовувати ще з армянами. Якісь там будуть. Вони взагалі, НАТО і Арменія — це два різні світи. Це от, розумієте, це як, не знаю, Судан і Арменія. Ой, Судан і Арменія, так, це НАТО і Арменія, розумієте? Ну, це різне. Судан і НАТО, це також, ну, розумієте, різне. Ні. Вони під гнітом будуть русні ще. Так, далі, друзі. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний всім, хто підпишеться. Дуже, друзі, вдячний вам. Дуже, дуже вдячний за ваші щедрі вподобайки. За те, що ви ставите вподобайки, хто підписується. Дуже вдячний, величезне дякую за ваші донати, хто донатить. Дякую, це надихає, підтримує, я розумію, що це моя робота для вас корисна і ви цінуєте. Так, далі. Друзі, будемо завершувати. Будемо завершувати. Будемо завершувати сьогодні з вами. Будемо завершувати. Я вам, друзі, бажаю тихого, безпечного, мирного вечора, ночі. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. Бережіть себе і своїх близьких.